У героїв вітчизняних та зарубіжних казок перетворилися учні загальноосвітньої школи номер три. Свої акторські здібності вони демонстрували на фестивалі казок.
Мені подобається виступати на сцені. Це чудово, коли ти спілкуєшся з дітьми, з людьми, особливо якщо це діти, які також віддають частину своєї енергії.
Я дуже люблю виступати з такими щирими та добрими моїми друзями.
Сьогодні я буду грати морквину у казці "Ріпка". У нас дуже неординарна казка, не така, як звичайна народна казка.
Організатори фестивалю зізнаються, що ідея саме такого заходу у школі виникла після участі в обласному конкурсі театральних колективів і загалом задоволені дебютом.
Фестиваль казок у нашій школі проходить вперше. В ньому цього року беруть участь другі, треті, п'яті, шості та сьомі, восьмі класи. Відтепер він буде щорічним, так як пройшов дуже яскраво.
Відзнаку отримали усі учасники фестивалю казок не лише за талант, а й за креативний підхід до реалізації вже давно відомих творів.